Ну, вже прикрутились. Це від мотора йде ця сторона. Во. Під'єднується патрубок, во, той нижню. Це до інтеркулера. Це на охолодження, во, маленьке вгорі. Тут ще треба буде поставити зверху і знизу таку резинову накладку, я потім покажу. Ну і прикрутили, бо ми сам на фріон радіатор. Теж на 4 шурупки ззаді до інтеркулера. Тепер беремо ось ці дві кліпси, що вона ось тут одна вламана, відкручуємо з того боку їх, заселяємо на радіатор, тобто на інтеркулер. Во. Раз, два. Внизу є два штирки, на яких стоїть воно. Штирки заходять сюди всередину.